Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Віктор Самойленко і Нікіта Шуткіна, нагадаю, для вас працюють в прямому ефірі. І якраз час саме для гостьового ранкового майданчику. У червні 2023 року було представлено базу. Це мобільний застосунок психологічної підтримки для ветеранів та ветеранок. І сьогодні в нашій студії завітала Аліна Вяткіна, ветеранка, парамедикиня, керівниця безпосередньо цього проекту. Аліно, привіт.
Доброго ранку.
Привіт.
Розпочати хотілося б з найпростішого і такого, напевно, найводнішого, я б сказав.
Так.
Коли і як з'явилася ідея?
Як з'явилася? Так ти сказав, коли? В червні минулого року.
Але ж ідея.
По-перше, ідея. Ідея раніше з'явилася.
Власне, в громадській організації «Вільний вибір» році в 2019-му ми почали говорити про те, як дати можливість ветеранам і ветеранкам отримати психологічну підтримку, якщо вони ні з ким не хочуть контактувати, ні з ким не хочуть говорити, і загалом хочеться якось з цим впоратись самостійно. І таким чином ми собі придумали, що може бути мобільний застосунок, буквально підтримка в кишені, коли тобі ні до кого не треба звертатись, ти можеш дістати телефон і зробити собі краще, ніж тобі є буквально.
А хто підтримав вас? Є чи якісь партнери, фінансова якась підтримка?
Так, звісно, ми насправді дуже довго шукали підтримки, але якраз в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, нас підтримала програма реінтеграції ветеранів від IREX, і за їх підтримки ми і запустили цей застосунок, і зараз вони знову нас підтримали, і ми будемо випускати оновлення і робити вітер знову в сфері IT, яка стосується ветеранських справ в Україні.
Є такі для не дуже, скажімо так, розуміючих людей є слово таке психоедукація. Що це і як безпосередньо воно задіяно?
Я, наприклад, не знала такого слова.
От проблема в тому, що я не знав, як би мені соромно не було, але от якраз от іншим соромно зараз не буде.
Ну, мені здається, що це таке тоненьке, знаєш, якесь визначення, що це знають тільки люди, які стикаються з тим. Правильно я кажу? Чи ні?
Не знаю, але я точно можу розказати, що це дуже проста штука, і зараз, напевно, ще з часів ковіду воно стало доволі популярною, як і звернення до психологів, але психоедукація, по факту, це коли простими речима, простими словами пояснюються речі, які з тобою можуть відбуватися або відбуваються, і як з цими речима, власне, впоратись. Умовно, можна багато говорити про ПТСР, але толком мало хто пояснює, що це таке насправді, як це може діагностуватися і що з цим в цілому робити. І задача психоедукації і, власне, нашої організації, і наших проєктів, які ми робимо, це пояснювати людям, що таке ПТСР, зокрема, чому він не у всіх після війни і що робити, якщо вам дійсно його діагностували.
З яких інформаційних джерел людина, звичайна людина, може дізнатися про ваш застосунок?
Да, насправді будь-яких, може бути наші соціальні мережі, наші сторінки в соціальних мережах, можна пошукати просто в App Store і в Google Play, і подивитись там. Ну і за рахунок того, що, в принципі, застосунок існує вже рік майже, Про нього, в принципі, багато де написано і багато що можна знайти.
Але я вже якраз перед ефіром Аліні казав, недостатньо все ще. Треба більше говорити, тим більше це важлива штука, яка є, от скільки вже років пройшло з початку саме війни, але все ще наші військові іноді трошки чи соромляться, чи не хочуть звертатися саме до психологів. І такий проект допомагає, скажімо так, не те, щоб уникнути цієї проблеми, але, по-перше, можливо, більше довіряти, а по-друге, уникнути оцієї от просто елементарно знайомий, який казав, що я буду ходити до психолога, якщо я що, божевільний якийсь. Ні, нормально, ну іноді бувають у мене якісь зриви, ну я ж не хворий. А от треба довести те, що абсолютно нормально ходити до психологів, і, можливо, за рахунок цього додатку збільшиться і довіра, і розуміння того, що ну, так, мені треба походити.
Слухайте, ну насправді ми коли... Тобто ми починали працювати ще в 15-му році як організація, і, власне, я як ветеранка поверталася ще в 15-му році з війни. І те, що я бачила тоді ставлення до психологів, да, оце якесь нерозуміння з переміжку зі страхом, з відразою і, власне, таким, типу, що я туди піду, я що хворий, дійсно. Коли ми робили опитування перед створенням застосунку, ми помітили величезний просто зсув в цьому напрямку. І зараз, якщо раніше говорили, що типу, мені треба, щоб психолог теж мав бойовий досвід, там був ветераном або ветеранкою, зараз дуже багато говорять про те, що основне, щоб психолог або психотерапевт був реально класним фахівцем, який має досвід просто роботи з бойовим досвідом і з війною. І я вважаю, що це величезна заслуга всіх попередніх проєктів, які робились в цій сфері, і всієї цієї психоедукації, якраз, яка проводилась попередні роки.
Дивись, минув рік, як працює застосунок, чи є у вас статистика? Я впевнена, що вона є, <laughs> але хотіла б дізнатися цифри, які у вас там приріст охоплення.
І взагалі з якими запитами найчастіше звертаються?
Так, найчастіше звертаються.
Так, звісно, ми ведемо статистику, бо нам самим дуже-дуже цікаво, що ж від нас хочуть користувачі і як ми можемо зробити ще кращим застосунок. І, власне, станом на зараз у нас 25 тисяч завантажень на обох платформах. Звісно, ми хочемо більше. Звісно, ми будемо робити все для цього, щоб більше людей дізнавалось про застосунок і могли ним користуватися. Але стосовно запитів, то ми бачимо величезний інтерес саме до інструментів, які є в застосунку, бо там одна частина того, що там є, це саме описи тем, умовно, тривога. І ти можеш там почитати, що таке тривога, як вона може проявлятися, що з нею робити, які можуть бути поради, і коли варто звернутися до фахівця вже, коли в тебе фігачить та тривога. Але інший розділ – це саме вправи, як впоратися з цією тривогою, там, депресивною симптоматикою, проблемами зі сном, хронічними болями. І, власне, до цього розділу дуже багато цікавості. І ще одна фіча, яка у нас є в застосунку, це можливість задати питання фахівцю анонімно, або представившись, але, власне, ми зберігаємо цю функцію для тих, хто не готовий якраз звертатись до психолога напряму і хоче просто щось запитати. І це дуже популярна, насправді, у нас штука, і ми бачимо, що дуже багато тих запитів, які не завжди хочеться озвучувати навіть близьким, ми бачимо в застосунку, і наші фахівці на них відповідають.
Щодо близьких, дуже важливим є момент того, що допомога потрібна не тільки ветеранам, а й їх сім'ям. Чи є можливість в базі якраз працювати саме з сім'ям бійців, сім'ям військових, сім'ям ветеранів?
Так, звісно, я дивним чином зараз сама дружина військовослужбовця <laughs> з початку повномасштабного вторгнення. І, власне, я дуже добре розумію, що сім'ям потрібна окрема, насправді, підтримка, окремі програми підтримки. Але в цілому, якщо ми говоримо про роботу з тою самою тривогою там, або депресивними симптомами, то застосунок, звісно, може допомагати. І ми бачимо по статистиці внутрішній, що сім'ї теж багато дуже завантажують базу, і вона так само може бути для них корисною. Але зараз, коли ми готуємо оновлення, ми, власне, дуже хочемо додати ще один розділ про комунікацію і про те, як вибудовувати стосунки наново після того, як у вас з'являється новий досвід, досвід очікування близької людини з війни і досвід перебування на війні.
Це безкоштовно все?
Так, звісно.
А якщо це, ну, там, наприклад, не один раз людина звернулася, а там довгий процес триває, ця консультація, все одно людина нічого не сплачує.
Людина точно нічого не сплачує, користуючись нашим застосунком або приходячи в вільний вибір за послугами, бо в вільному виборі ми надаємо і індивідуальні психологічні консультації, психотерапевти, власне, консультують і ветеранів.
Чекай, з цього давай трошечки будемо розбиратися, що таке вільний вибір, туди можна
<laughs>
Вільний вибір.
прийти. Я думала, що це тільки застосунок є, а є якась ще платформа?
От мені... Ні, це велика організація. Я хочу потім особливо серйозно з тобою поговорити після ефіру, Інишка, після.
Це потім, нехай зараз Аліна нам говорить.
Власне, так. Вільний вибір – це величезна організація. Вже станом на зараз у нас близько 40 психотерапевтів, психологів, які працюють в доказових методах психотерапії, і вона існує з 2015 року. Просто ми трошки замало про себе говорили, напевно, раніше. Але так, вільний вибір створив базу, і поза базою у нас ще є купа інших проєктів, і, зокрема, ми постійно надаємо консультації, теж безоплатні для ветеранів, ветеранок, військових, членів родин, членів родин загиблих або зниклих безвісті військових. І, власне, це безперервний просто процес. До нас завжди можна звертатися за індивідуальними консультаціями через наші сторінки в соцмережах, в тому числі. І, власне, таким чином отримувати більш довготривалу підтримку фахівця, якщо вона потрібна. Але в базі можна задати питання просто фахівцю, якщо ви не хочете звертатися за консультаціями, і таким чином закрити якусь частинку своєї потреби, запиту.
Зрозуміло.
Ви також розробили спеціальну кнопку «Стоп», яка розрахована і відповідає за стабілізацію емоційного стану. Як це працює?
Дивіться, це працює класно. Ви не знаєте, а я прямо зараз дихаю по квадрату. Власне, ця кнопка «Стоп», вона призначена для того, щоб коли тебе накриває, коли, я не знаю, там фігачить панічно, або коли настільки вже сумно і скребе на душі, що треба щось з собою зробити. І, власне, в цей момент можна зайти в застосунок, натиснути кнопку «Стоп», і вона проведе тебе через 4 вправи, дуже легкі техніки, які можна робити в метро, в окопі, я не знаю, просто на вулиці стоячи. Тобто вони не є помітними для оточуючих, але ти при цьому собі дихаєш, намагаєшся заземлитись, бо вони в першу чергу спрямовані на те, щоб стабілізувати свій стан і просто заземлитись, зрозуміти, де ти взагалі знаходишся, що з тобою відбувається, що ти відчуваєш, і потім зрозуміти, що з цим, власне, далі робити вже.
До речі, щодо випадку, коли ти користуєшся застосунком безпосередньо в окопі, і наявність інтернету обов'язкова, чи він працює і офлайн?
Застосунок працює офлайн. Це була одна з наших цілей – зробити так, щоб застосунок працював без інтернету, без, власне, електрики. І основне – це зайти, просто завантажити застосунок і зайти в нього перший раз, коли в тебе є інтернет. Потім ти можеш заходити в нього, і якщо ти зареєструєшся, тобі доступні, в принципі, всі опції навіть офлайн, і можеш собі спокійно там працювати, робити вправи або щось читати, і воно не буде заважати відсутність інтернету.
Скільки наразі фахівців працюють над вашим проєктом?
Ну, дивіться, зараз прям не можу сказати, але можу сказати, що коли ми його розробляли, то команда була десь 30 з гаком людей, і, власне, це і наша команда психотерапевтів, які писали саме наповнення застосунку тематичне, і менеджери, і розробники, очевидно, команда розробників теж була з нами. Тому, та, десь 30 людей.
І враховуючи, що скоро оновлення серйозне, то команда поповнюється. І от хотілося б дізнатися, на чому робите головний акцент при наборі команди. Саме для не стільки вільного вибору, скільки для додатку. Бо тут, ну, одна справа, не одна справа, боже, що я знецінюю. Це шукати саме людей, які шарять в IT, це ж, ну, серйозно все.
Це страшенний виклик для нас насправді був, бо сфера IT – це щось дуже страшне і те, що дуже не мечиться з громадським сектором, на мою думку, в плані того, як влаштована робота. І тому ми прям, ну, я дуже горизонтально шукала людей, які нам будуть технічно допомагати, але це саме про тих людей, яких ми брали в команду в команду. З командою самих розробників ми працюємо на аутсорсі, і зараз, наприклад, ми працюємо з компанією Elex, яка є одною з найбільш топових взагалі, мені здається, в Україні. Дуже круті хлопці і дівчата. І неймовірно, але вони самі до нас прийшли. Вони після, власне, того, як ми запустили застосунок, прийшли і такі, а давайте ми ще вам чимось допоможемо. І ми такі, боже, дякую.
Ну, і ми неймовірно щасливі від цієї співпраці, і я сподіваюся, що скоро у нас буде теж активна комунікація разом з ними про те, як це робити такий застосунок, який потенційно для всіх захисників і захисниць може бути корисним.
А яких фахівців вам не вистачає в вашому проєкті? Може, хтось прийде, наприклад, Вітя вам допоможе в чомусь, чи я, наприклад, чи Іван наш.
Я не технар, я не гуманітар, я взагалі не знаю, хто я, Іно.
А от я зараз кажу не про технічне забезпечення, а от може там, ну, якась допомога вам ще потрібна.
Хоча, до речі, в ВОСі я написаний інженерно-технічний профіль.
От бачиш, знецінюєш знов-таки.
А кажете, не технарь. Да, власне, насправді команда проєкту зараз набрана, але для того, щоб зробити застосунок, це оновлення більш крутим і більш корисним для самих, власне, ветеранів та ветеранок, ми будемо проводити опитування, величезне, насправді, опитування по всім користувачам, які вже завантажили застосунок, по тим, хто його не завантажує і не хоче завантажувати, ми до вас теж прийдемо і будемо питати, чому він вам не треба. І до тих ми прийдемо, хто встановлює застосунок, але не користується або видалив, бо нам дуже цікаво, що стало перепоною до того, щоб користуватися цим застосунком нормально і чого там бракує для цих людей. Тому чекайте, у нас в соцмережах буде скоро оголошення про величезне опитування, і ми прям дуже серйозно налаштовані.
Щодо оновлення, знову ж таки, хотілося б спойлерців отримати. Що я просто слабко уявляю, тут я приблизно уявляю, бачу додаток, і мені здається, що він доконаний, все прекрасно. І офлайн, не офлайн, як це, і консультації онлайн, якщо там дуже потрібно, і якісь моменти, які пояснять тобі, і вправи якісь. Що ще можна туди засунути? Що і тим більше це, і це великі якісь зміни, як я розумію.
Проанонсуй нам.
Ну, дивіться, великі зміни – це ну, все-таки більш серйозна історія. У нас є глобальні глобальні плани про те, що можна зробити застосунком, коли це буде безпечно в плані передачі інформації, і там буде суперглобальне прямо оновлення, якщо воно станеться. Але зараз ми дуже хочемо додати того, чого бракує, і ми чуємо від наших користувачів, що, наприклад, бракує тої самої теми про побудову стосунків, бракує інформації про те, як впоратись з болем або з фантомними болями, бо зараз дуже багато, велика кількість ветеранів і ветеранок, власне, які вертаються, це ті, хто мають поранення, які несумісні зі службою. І, зокрема, ми хочемо додати розділ про таку втому-втому, не те, що навіть вже втому, а виснаження величезне, в якому ми зараз існуємо. І для тих, хто несе службу, очевидно, що це теж не виключення, вони теж виснажені за ці 2,5 роки, а хтось і більше. Тому ми хочемо ще попрацювати з цим і додати трошки більше інтерактиву. У нас є там інструменти, які прописані текстом, але ми хочемо трошки зробити їх більш цікавими, більш юзабельними.
На кшталт метроному для дихання?
Ой, слухайте, у нас була пропозиція додати балістичний калькулятор в цей застосунок, да, тому метроном для дихання – це не найдивніше, що ми можемо зробити. Але якщо серйозно, то є просто інструменти, які, ну, зручніше буде виконувати в самому застосунку, не треба буде нічого нікуди записувати, це можна буде зробити, власне, прямо там.
От, але крім того, ви ж розумієте, це IT-продукт, там існує купа багів на бекенді, наприклад, які теж треба виправляти комусь, бо це має вплив.
І наостанок, Аліна, хотіла б запитати основні моменти з 2000, та може навіть раніше, я просто пізніше їх побачив, напевно, навіть з ковіду десь почали з'являтися в Україні благодійні організації, онлайн-консультації із психологами, коли ти не називаєш свого імені, все це, і це стало доступно абсолютно всім. Що головне відрізняє базу від таких порталів чи додатків? Чому ветеранам варто звертати, ветеранам, військовим, їх сім'ям варто користуватися і звертатися саме до бази, а не до звичайного? Ну, от знову ж таки, дуже багато цих додатків. Головне там плюшка була те, що у мене скільки знайомих казали, що це безкоштовно. База теж безкоштовна.
Вона безкоштовна і вона розроблена командою, яка дуже добре знає сферу ветеранських справ, давно в ній працює, і ми розробляли його безпосередньо для ветеранів і ветеранок. Я намагалась наповнити базу тими фічами і тою інформацією, яка була би корисна мені, коли я поверталась з війни. І, власне, в цьому є наша унікальність, але насправді я дивилась багато застосунків, коли ми починали розробляти базу, і я не бачила застосунків, які би тобі давали і інформацію, і контакти в сфері ветеранських справ перевірених організацій, і якусь екстрену допомогу по типу кнопки «Стоп». Тобто ми спробували об'єднати все те, що може бути корисним в моменті, або коли немає можливості звернутися до психолога, ну або ти не хочеш.
Друзі, Аліно, дякую величезно за цю розмову.
Так, дякуємо.
Друзі, я нагадаю сьогодні про мобільний застосунок психологічної підтримки для ветеранів та ветеранок, для їх сімей, для безпосередньо діючих військовослужбовців. Говорили з ветеранкою-парамедикиною, з керівницею проєкту «База» Аліною Вяткіною. Аліно, дякую ще раз величезне.
Дякую вам.
Google Market, по-моєму, він так і називається.
Та, і підтримуйте проєкт, щоб про нього більше знали.
Як у Apple воно називається?
Apple
App Store.
Apple Store.
Store, та.
Друзі, завантажуйте. Це важливо для кожного через те, що абсолютно, знову ж таки, мені здається, це важливо ще й для цивільних, адже ми маємо створити настільки ідеальне середовище для військових, які будуть повертатися із зони бойових дій чи з навчань, щоб вони почували себе максимально спокійно і не відчували те, що, ну, звичайно, це буде відчуватися, на жаль, але щоб вони максимально комфортно себе почували і в цивільному середовищі. Тому нам треба це теж знати, нам треба створювати для них це середовище, якому їм буде максимально комфортно. Тому і навіть звичайним українцям, цивільним, там, от ви, не знаю, зараз в офісі сидите, зайдіть в оці от магазини додатків, встановіть собі і якраз не покращите не стільки собі життя, скільки нашій армії, бо вона важливіша. Вона важливіша, бо вони обороняють нас, і безпосередньо завдяки їм ми можемо зараз сидіти знову ж таки в офісах, вести безпосередньо ранкове шоу «Ранок на кордоні». Тому це дуже-дуже-дуже важливо.
Друзі, ми з Інною будемо з вами прощатися вже до завтрашнього ранку. Сподіваємось, він буде краще, ніж сьогоднішній, бо все-таки і тривоги, і відключення світла безпосередньо у Києві. Така ситуація, але головне, друзі, вигрібаємо, допомагаємо нашій армії, і все у нас буде прекрасно, мені здається.